Всім привіт! В цьому відео я розкажу коротенько, як нас скамлять на світкоїну.
Ну погнали!
Можливо, ви помічали ось такі відео, вони є на кожному кроці, як вивести світкоін. Тут треба написати, наприклад, Приватбанк або Монобанк. Це все неправда. Це просто люди переіменували своє ім'я на Приватбанк або на Монобанк. Наприклад, був якийсь Сергій, він себе назвав Монобанком і все. І йому приходять ваші світкоїни. Не ведіться на цей скам. Тому не ведіться на це, на карточку гроші так не приходять. Є різні способи, як вивести світкоїни, але напряму на карточку не можна вивести світкоін. Ну а таким способом ви просто скидуєте світкоін комусь другому або просто аферистам. Якщо вам цікаво, як вивести світкоін, то якщо під тим відео набереться 100 лайків, я зразу знімаю відео, як вивести світкоін. Друзі, всім дякую за перегляд. Якщо щось ви не зрозуміли, пишіть в коментарі.